У квітні дві тисячі сімнадцятого С Ш А накрила хвиля протестів. Люди вимагали справедливого відношення до темношкірих громадян, виступаючи проти расової дискримінації. Pepsi вирішив хайпанути на фоні Black Lives Matter і випустив рекламу з американською супермоделлю Кендалл Дженнер. Дві з половиною хвилини були зняті красиво, якісно і коштували мільйони, але закінчилися гучним скандалом. У ролику красива дівчина бачить вуличні протести, раптом залишає свої справи і приєднується до людей. У фіналі вона підходить до полісмена і на знак примирення дає йому банку з пепсі. Полісмен п'є напій і перетворюється на доброго дядька. Усюди мир, щастя, оплески та радість. І все начебто виглядало добре, але американців розлютила ця кринжа. Колишній твіттер вибухнув від незадоволених коментів. Як тільки там не називали рекламу нудотною, глухою та максимально недоречною. Активісти взагалі заявили, Pepsi зробили з протесту модну вечірку. Що ж пішло не так? Справа у контексті. Люди вирішили, що таким чином Pepsi знецінила саму ідею протестів, показавши замість боротьби за свої права щасливий та танцюючий натовп. І не просто знецінили, а ще й спробували монетизувати соціальну боротьбу. А це вже доволі огидно. А те, що біла модель вирішила складну проблему, що гостро розділяє американське суспільство три десятиліття, банкою газованого напою, виглядало просто цинічно. Маркетологи Pepsi все ж зрозуміли свій прокол і вже через добу видалили скандальне відео з усіх платформ і опублікували публічні вибачення у своїх соцмережах. Pepsi намагалася донести ідею рівності, миру та взаємоповаги. Ми промахнулися і просимо вибачення. Ми не хотіли зачіпати ніякі серйозні проблеми, зазначила компанія. Перед Кендалл Дженнер також вибачилися, адже вона стала фактично обличчям провалу. Після цього випадку Pepsi ще довго відновлювала репутацію та довіру американців. Ось так можна спустити у трубу мільйони доларів та зіпсувати напрацьований роками імідж через суперечливу ідею. І навіть колаборація з суперзіркою не врятує. Але YouTube пам'ятає усе, тож там досі є це відео як приклад одного з найбільших фейлів в історії реклами.